Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, коротше, Майнкрафт. Як завжди. Сьогодні ми підемо знову у подорож. Тільки вже без коня, бо ми завжди застрявали. І з ліжком уже, і з деревом. Кстати, у нас тут один наблюдатель. Один, одна штука там є, сидить. На нас дивиться, як ми ди- е, робимо відео. Так що підписуйтесь на канал і ставте лайки, будь ласка, ми набираємо шістсот підписників. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, що ще поставте, е, е, напишіть якісь коментарі, як можете. Ви не напишете. шістсот підписників треба. М. Бажано тисячу підписників. Так що давай загружиться. Для вас одна секунда. Так. Я так бачу, що зараз вечір. Це розсвітає? Та, це розсвітає. То у нас є пару хвилиночок, щоб зібратися. Так, молоко, молоко, мо- ем, їда. Так вам скажу. Так, сюди що у нас? Тростник. В- Відро. Та вип'ю. Відро. Сюди. Так, добре. Все нормально, сюди відро. М, Так, ні, це не сюди, це сюди. Так, беремо стак дерева. Їда у нас є. Кості. Та на що нам ця собака? Ну, або добре. Як помре, то помре. Ліжко. Ліжко, ліжко, давайте синє. О, так, ліжко. Кстати, що ми сьогодні маємо під, е, зробити? Ми маємо зробити ялинку до Нового року. До Нового року. Та-та, до Нового року. Ви собі тут. Ну, ви поняли. З собою топорик візьму. Кирку. Меч. М, Так, ну і все вроде бы. Ну, давайте чуть-чуть ще залізо. Все, сімнадцять штук. Має підходити. І що ще і карточку? Карту, карту. Ми маємо відправитися, коротше, знаєте, куди ем, по карті? Вот на ці координати. Там, де є у нас Сніжок. Реально. Та блін. Я думаю, якось можна виключити камеру. Ой. <clears throat> Так давайте аж оцей візьмемо. Та йо-моє, капець. Та йо-моє, це не ця карта. Це оця карта. Все, ми вроде би поміняли. Та ми вроде би. Та ми поміняли. Тільки є одна штука. А, ні, оце ми беремо. Це що, це рівень один. І цю штуку сюди. Так, це ми зараз ми, короче. Так, а та карта що? А де вона? А вон, ось вона де. Угу. Все, та йо-моє, а на що я нажимаю по триста раз? Мені просто треба кірку взяти та й все. Так, що ще треба мені взяти? Мені треба, мені треба, мені треба. Я не знаю, що мені ще треба. Та й, в принципі, все мені вроде би. Ні, давайте з собою ще печку захватимо. Та ні, у мене її достане. Хто не знає, давайте верстак хоч візьмемо. Може, мені реально треба верстак буде. Ну і ще, значить, це. Та й все вроде би. На мене броня є, є. Та й все вроде би. Та та все вроде би. А ні, палки, палки, палки. Все, оце все в подорож. Погнали. Йома, як ми маємо дойти до туди? Ні, ми не цей. Оцей там, ми правильно йдемо. Давайте, щоб було якось так класніше йти. По це ми йдемо. Бо я так вертався додому. Я цю дорогу вже перший раз знаю. Ну, знаю цю дорогу вже. Я йому один раз вже йшов. Це чорний кінь чи що? Та, це чорний. Чи ні? Та, це чорний. Ну, надіюсь, ми не умремо. Ні, ну шістдесят риб, то це взагалі ідеально. Ні, давайте я, коротше, підкріплюсь. М, поїм. Щоб в мене ХП установилось. Опа, вот! О, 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 я пам'ятаю, я пам'ятаю, я пам'ятаю, це я спеціально зробив цю доріжку для коня. Я пам'ятаю, <laughs> як це класно. Зараз має ще бути там ще якийсь дім, вроде би, чи що. Та ні, дім має бути остаток.
Одної штуки. Ага, я тут пробігав, так, я пам'ятаю. О, вот, я тут ночував, пацани, я тут ночував. Отут я дивився, чи ніч, чи день, та я це пам'ятаю. Як класно вже. Так, де ми зараз? О, та ми не так далеко. Вообще ідеально. Так, тростник нам не треба і не буде, надіюся. Блін, а я хотів відро взяти. Ай, то добре. Що тут? Опа, вот і гора. З цим з всім всім. Так. Ми точно тут? Та, ми точно тут. Так, меч давайте візьмемо. Просто так. Ми зараз вс- маємо добити сніг. Ми маємо зробити ялинку. Зрозуміли? До Нового року. Щ- Нащо нам сніг, щоб, коротше, зробити так, щоб ялинка, ялинка. Почекай. Чи я тут виживав? Та ні, я тут не виживав, Марко. Я тут не виживав. Вау, ё-моё, як же класно. Вау, я би тут жив реально. Я би тут жив. Може, реально зробити дім? А? Напишіть в коментарях, як хочете. Ні, я, я би реально тут поселився. Так, давайте, як ви хочете, типа, тут дім, то давайте ви підпишетеся на канал, щоб було сьогодні м, плюс три підписника. І три підписника і п'ятдесят переглядів. Ні, давайте шістдесят. Звідси не так сильно і далеко треба йти. Ну, нормально, пойдет. Ё-моё, ё-моё. Капець, а, а ну почекайте, яка карта, ага. Там наш ді, ну, було вообще дуже сильно, д- дуже швидко прийшли. Так що давайте добудемо камінь. Отут зробимо нашу чил-зону таку. Тут я залишу це на пару днів. У нас буде тут такий домик під низом. Ми тут десь на два дні будемо у Майнкрафті. Так, що тут ще у нас? Скільки у нас? Ми добили двадцять сім, плюс дерево, та нормально пойдет. Так, і де ми тут будемо, коротше, робити, ночувати? Давайте отут десь. От реально, отут. Ну, можна сказати, я заново все зробив. Просто заново, просто заново проходжу в Майнкрафт. Ну, роблю дім, все заново, типа, можна сказати. Та нащо нам то вікно? У нас є цей. Чи ми забули? Ну нічого ми зробимо.
І що ми зробимо, як ми забули? Так, давайте, ну, ми ж робимо дім так. Ой, а ми верстак не... А ні, ми взяли верстак, вроді би. Як не взяли, то це халепа. Це повна халепа. Настояща халепа. Просто-напросто халепа. А ні, ми взяли, ура. Хі-хі. Так. Верстак. Сундук. Не, не, не. Та й добре, давайте мечом зламати, та й що буде. А нам ще треба. А, давайте верстак. Сюди. Ем, двері. Нам треба двері. Ура, двері. Так, двері, що ще? Давайте, ну, не знаю, що ще. Так, давайте двері, двері, двері. Бо ми здохнемо без дверів. Отак я вам скажу. Так, на, я десь з собою брав факел, та я брав з собою факел. Ну і отут. Фух, добре, що я цього разу нормально так підготувався. Так, добре, якраз у нас тут є ще пару дерев, то ми зараз їх, коротше, поламаємо. Блін, а я топорчик недобре взяв. От йо-моє, не думав, що мені треба буде топор ще. Тут уже монстрики ходять. Ну нічого, давайте оце, оце дерево, та й все, та й хватить. Ну, нормальний такий дім, можна сказати, пойдет. Такий, более-менее. Не, ну, то, в принципі, вообще, ну, нормально, я би навіть жив в такому. Ну, не в реальному житті, як у Майнкрафті. Та де дерево? А от. Дошки з хвої. Добре, давайте хвойне дерево зробимо. Я не думаю, що це з хвойні двері. Ну, двері. І я, як завжди, уже все. Покаркаю. Ну, добре, давай ще. А де ми вже їмо? Я що, тут безконечно можу їсти? Та ну, ну, я не вірю. Кстати, логіка Майнкрафта. Чого? Блін. Треба вже покласти.
А кстати, таке класне дерево це, я навіть ніколи її не тестував це. Вау. Ну таке класне. Йома, то воно реально воно бомбезне, я собі сказав. Реально воно бомбезне, класне, прикольне. Прикол. Навіть не знав, що воно таке класне, прикольне. Давайте топорик. Топорик решает. Блин, то воно реально таке класне, прикольне. Ну, ти що то? Не, ну Дима вообще нормальный, пойдет. Поки що. Так. Ну, що там у нас на дворі? Уже ніч? Ніч. Так що можемо спати. А мені треба зараз в туалет. Ідеально. Коротше, давайте, я зупиняю камеру, давайте. Ставте лайки. Фух, я пішов, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, коротше, я вже поспав у майнкрафті. Ех, ідеальний дім, я реально кажу, ідеальний, просто-напросто. Йо-моє, де пісок хоч? Синюшка. Коротше, добре, нам треба кирку. Ех, нам ще треба пічку. Добре, значить, зараз дуже багато камню добиваємо, дуже. Так нормально десь стак. Стак десь підійде, може навіть і два стак. Ех, так, не думав, що це буде так довго. Почекайте секунду. Все, так, вісімнадцять. Це у нас десять, скільки вісім у нас це на одну пічку, вроде. А нам треба ще туди піднятися раз. Ой, бляха, якби тут було руда це, о, як воно. Якби я з собою взяв, ага, тридцять, та маємо ще собі. Коротше, до вас одна секунда. Біп. Все, я добув, добув, добув. Так, правильно говорю. Е, давайте поки що, та й на цю давайте. Ну, а що будемо пропадати? Ну, реально. Давайте на цю. Лопата, Марк, лопата. Ну, а чим ти будеш добувати? Ой, ну що сказати. Ну, добре. Бам. Бам. Ти чого ти не ставишся? О, все.
Ой, бляха, це так буде довго. Я та ліпше так зроблю. Угу. Отак мені дуже легше. Сто раз десь. А ми ще й не просчитали. Добре, да... Давайте так. Ё-моё, я чуть не упав. Ох, сніг, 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 сніг. Вау, як тут класно. Ай-яй-яй-яй. Е, прикольно. Тільки не треба розбивати собі голову. Так думаю, я раз реально упаду тут. Добре, що нам ще треба? Нам треба зараз скрафтити лопату, яку я ще навіть не взяв. Давайте кріпера сорвем. Навіть так сильно і не. А, ні. Добре, а, а як на карті по е, наша ця, а наш дім виглядає? Ага, тут ця мілі-мілі-мілі штучка. Хм, прикольно. От, типа десь отут, отут. Десь тут наш дім. Десь тут. Оце можна бути. Ендермен ще й тебе не. Тебе не хватало. А, то я ще й взяв залізо, то вообще ідеально. Добре, що я залізо взяв. Я навіть не пам'ятаю, чи я залізо навіть брав. Хи, прикольно, то я можу навіть скрафтити і це. Геніально. То знаєш, давайте зараз це все покладемо вообще назад. А, та мені ж треба тільки це. Ну, знаєш, давайте зараз це все туди покладемо. Три цих. Почекайте. Ні, у мене ще залишилася одна робота з топориком. Так. Не малесенький. Не малесенький у мене тут ремонтик. Ми робимо. І якраз три мені треба було покласти. Покласти. Все, скільки тут ще треба тут покласти. Ну, давайте покладемо. Чи у мене. А, ні, у мене є. Бам-бам. Бім. Бам. Все, тепер дім уже похожий на дім. Почекай, я взяв лопату хоч. Та я взяв лопату, тільки треба вже її поставити сюди. Так, добре. Лопату беремо. Я надіюсь, там буде потім падати сніг, бо ми тут на кілька снів.
Я тут таку штуку зроблю. Ой, так ти собі володієш за цим. Так. Почекай, мені сніжок випадає, так? Мені сніжок випадає. А, ні. А, це не то. Йома, я тільки можу за чотири сніга можу зробити все. Ну, давайте скрафтимо і що далі. М. Ну, добре. Та йомай. Ну, ламаємо. Нам треба десь три штака, чи скільки. Пам. Коротше, добре, для вас у нас. Коротше, пацани, я тут покопався, і я поняв, що сніжки. Ех, у них так це шістнадцять штук. Ну, дурне, реально. Я просто не знаю, що робити. Так як і вісімнадцять можу скрафтити. І все. В принципі. Скільки це дев'ятнадцять? Я так поняв, що тут дуже довго треба копатися, треба буде. Прям капець як довго. Е, ми, напевне, тут на дві серії. Рівно на дві серії. Напевно, я це буду одну неділю. Ну, хоч ялиночку. Давайте хоч посадимо. Бам, все. Опа, от туди нам треба. От туди. В принципі, нормально. Що можна сказати? Так. Та ви що, реально, ви угораєте? Не просто... А, та я ж можу просто так. Добре, давай так зробимо. Все нормально. Ну це капець, просто-напросто. І як тут нам зробити такий проходик? А зато я знаю. Заново все робити, можна сказати.
Угу. Понятно. А, лама? Це лама? Що?